Так, друзі, всім привіт! Щойно відфотографував цього красення для авторія і коротеньке відео, такий, можна сказати, відеоогляд. Це Volkswagen e-Golf дві тисячі сімнадцятий рік, кінець. Буквально вісім днів машині не хватило до вісімнадцятого року. Ну, менше з тим. <clears throat> шістнадцять тисяч пробігу оригінального, який пробиваються на Volkswagen. Це сто кіловатний, тридцять шість кіловат ємкість батареї. Авто не фарбоване, з пробігом шістнадцять тисяч двісті. В гарному білому кольорі. Отак, відразу покажу. Від себе, друзі, ми додали такого трішки пікантності тим, що затонували вікна, так як він весь був акваріум. Перед лайт, а зад так, як має бути. Погодьтеся, що відразу вигляд в білого авто набагато кращий. Ну, не знаю, для кого буде плюс, для кого мінус, для кого мінус собі можна її віддерти. Це не проблема, але так, на мою думку, набагато гарніше. Так, в нас гума Bridgestone, самі розумієте, вона пройшла, пройшла шістнадцять тисяч, стан її просто суперовий. В нас є Full ел і ді оптика, в нас є активний підігрів лобового скла, в нас є в нижній решітці, ви бачите, е- асистент екстреного гальмування, фронт асіст. Так. Так, друзі, шістнадцять двісті тридцять п'ять. Підігрів передніх сидінь, активний підігрів, я вже казав, лобового скла. Так, часто питають, що жінки їздять на таких авто, продушений полік. Тут зашургано, щоб ви бачили все в ідеалі. Тобто, якщо можна знайти машину в двісті тисяч пробігу ідеально, то самі розумієте, що таке шістнадцять тисяч німецького пробігу. А, вибачаюсь. Одразу для диванних експертів, хто буде казати, що таких пробігів немає. Будь ласка, друзі, для вас він код і полетіли. Ви собі пробиваєте і ніяких, ніякого такого, не знаю, неприємних речей не пишете, будь ласка, на Ютубі, так як це ваші проблеми, якщо ви не вірите в пробіг. Я від себе даю максимальну інформацію. Так, у нас дві зарядочки. Ремкомплект, зарядка для домашнього, для домашньої мережі і для стаціонарної. Кришечка так само. Стан супер. Відділ для завантаження теж на бампері в ідеальному стані. Тут без коцок. Так, хотілося б, звісно, електрокришку, ну, сорі, немає такої функції.
Ну, багато тут не покажеш. Панелі, все. Гарний стан, нічого не ніде не подряпано, не затерто, не зачухано. Всі ребра, все супер. Full, Full L E D оптика, я вже казав. Гарний білий, дуже гарний колір. Так, тільки що буквально сів прилад. Побіг, купив батарейки. Ну, погнали. Трішечки, можливо, калібровка збилась, але відразу це буде видно на рахунок підкрасів. Вона не фарбована. Історія все присутня. Все по історії добре. Все хорошо. Так само, друзі, за кожен прилад, ну, ну мій б'є так. Декого там, де мене показує сто п'ятдесят, когось показує сто десять. Тобто, якби так. Хочете замовити огляд експертів, я взагалі тільки за. Приїжджає. У нас так само є дилер Volkswagen. Ми можемо поїхати і ви собі там перевірите авто. Все от в такому районі сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок, сто шістдесят п'ять. Авто не фарбоване. Дзвоніть, буду радий відповісти на всі ваші питання. Всім гарного вечора.